для держави. Ми, я біду, я бував, Як же вас Бідувач. почути, коли ви там верещите? У нас на сьогоднішній день є позиція економії державних коштів. Янукович коштував країні півтора мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається 800 мільйонів. Ми скоротили 700 мільйонів гривень. Адміністрація президента скорочена на 40%. Тому що в бюджета сьогодні, коли йде війна, ніхто нікого утримувати не буде. За рахунок коштів державного управління справами зараз фінансується війна, і тому відбувається скорочення повній відповідності до закону. Повній відповідності до закону. Кому здається? Що є порушення закону, є суд. І я гарантую вам, що ніхто не буде втручатися в судову справу. І всі судові рішення будуть виконані. Крапка Але те, що не можна скорочувати, апарат державних підприємств, апарат державних управлінь це неправда. І тому ми будемо скорочувати адміністрацію президента, а державне управління справами буде скорочувати свої видатки. Це чесно, по відношенню до українського народу. Не подобається. Будь ласка, кожний, хто вважає, що порушені його права до суду, можете написати на мене. Якщо порушені ваші права, я вас захищу. Але отримувати за рахунок коштів платників податків, тоді, коли не вистачає армії оці споруди, я не буду. Оце моя позиція. Ви Пане працюйте. Ви не не заробляєте гроші. Ви не заробляєте. Ви гроші. Оце є бюджет. Правильно звільнили. Правильно. Бо я зроблю щось так. Ще раз скажу на сьогоднішній день буде скорочення, і там, де буде прийняття, буде буде абсолютно прозора позиція. Я забезпечу, що і інших приймати не будуть. Бо мають бути скорочення. вибери представника тихо. Ви, ви звідки?